Того сказати, що в мене немає сюжету в поезіях, в мене немає якоїсь чіткої лінії, я змальовую мить. Мить ми відчуваємо, як би це не звучало тавтологічно, лише мить. А слів, щоб її описати, треба трошечки більше. Отже, квітка настрій. Несподівано так, бо одного звичайного дня у березні місяці, коли вітер припинить кошлатить волосся і одяг, натанцюєш собі квітку настрій, що буде повніша за місяця, таємницею стане тобі, чоловіком, дитиною, подруга. Вечори караоке приходять, приносять в долонях шафрани. Я кохаю тебе, зліва кожен шепоче на вушко і йде, наливаєш червоного, тільки пригубиш і ставиш, усміхаєшся світу, живеш і радієш, болить де-не-де.